Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині спалахнуло дев'ять пожеж через необережне поводження з вогнем. Жахлива аварія на Ковельщині, вщент розбита автівка, на місці працює швидка. Макрон може стати головним переговорником із Путіним від Європи. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятого квітня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. двадцять шостого березня в Білгородській області Р Ф загинув український захисник Олександр Кривенчук, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Грибовиця Володимирського району. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі мер Нововолинська Борис Карпус. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя, честь і шана воїну. За минулу добу на Волині сталося дев'ять пожеж сухої рослинності, спричинені необережним поводженням з вогнем. Загорання охопило суху траву, чагарники та очерет на площі майже два гектара в різних районах області. Зокрема, в Ковельському, Володимирському, Луцькому та в Камінь-Каширському районах. Під час ліквідації пожежі в селищі Турійськ Ковельського району рятувальники виявили порушника, який спалював траву. На нього складено адміністративний протокол за порушення правил пожежної безпеки. Де Ес Ен Ес Волині закликає громадян бути обережними та не спалювати суху траву і залишки рослинності, адже це може призвести до смертельних наслідків. Днями у Луцьку двічі виявили осіб, які мали при собі, ймовірно, наркотичні речовини. Як повідомили у патрульній поліції Волині, правоохоронці помітили чоловіків, які помітно нервували. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили висушену рослину, яка, ймовірно, є наркотичною, а також кілька пігулок без жодних маркувань. У селі Куснище, що на Ковельщині, сталася серйозна Де Те Пе. На поширених в мережі відео видно понівечене авто, кузов повністю розбитий, а лобове скло взагалі відсутнє. На місці Де Те Пе працює карета швидкої допомоги. Очевидці допомагали постраждалим вибратися з авто. На щастя, усі учасники аварії залишилися живими. У Волинській області знову зміна погоди. На Камінь-Каширщині рясно сніжить. Місцеві мешканці активно поширюють в соціальних мережах відео, на яких видно, як сніг щільно вкриває землю. За словами очевидців, снігову хмару вітром несе в бік Ковеля та Луцька. Тож жителів інших районів попереджають готуватися до різкого погіршення погодних умов.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Цієї ночі росіяни атакували дронами Кривий Ріг. Це сталося за декілька годин після того, як окупанти завдали удару по місту балістичною ракетою «Іскандер». Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, внаслідок атаки дронів загинула жінка, ще семеро осіб отримали поранення. Цинічний ракетний удар ворога по житловому масиву та дитячому майданчику у Кривому Розі забрав життя дев'ятнадцяти осіб, серед них дев'ятеро дітей. Крім того, в ніч на п'яте квітня росіяни спрямували дрони на Київ. Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, на лівому березі столиці впали уламки, через що виникли пожежі. Також повідомляється про пошкодження внаслідок атаки дронів у Київській області. На щастя, обійшлося без жертв. У столиці завершено досудове розслідування щодо вісімнадцятирічного місцевого мешканця, якого підозрюють у збуті психотропних речовин. Правоохоронці викрили злочинця на початку лютого цього року у Святошинському районі Києва. Хлопець займався розповсюдженням психотропів шляхом так званих закладок. Під час затримання у порушника було вилучено два пакети з кристалоподібною речовиною та сорок два згортка, які були на розкладку. Експертиза підтвердила, що вміст вилучених речовин є психотропна речовина альфа-пі ве пі. Слідчі повідомили молодику про підозру за статтею «Незаконне зберігання та збут психотропних речовин». За скоєне хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На автодорозі Львів-Шегині поблизу населеного пункту Судова Вишня сталася масштабна аварія. Як повідомила патрульна поліція Львівщини, у Д Т П була залучена фура, яка перевозила легкові автомобілі. На відео видно, що вантажівка злетіла з дороги та перекинулась на бік. Унаслідок аварії загинуло двоє пасажирів мікроавтобуса. Ще одну пасажирку та водія рятувальникам вдалося деблокувати з понівеченого транспорту. Обох у важкому стані передали медикам для надання допомоги. Ще одна смертельна аварія сталася вчора близько сьомої години ранку. На автодорозі Львів-Пустомити-Мединичі сталася трагічна Д Т П. За попередніми даними, вантажний автомобіль під керуванням двадцятитрирічного жителя Львова зіткнувся з легковим автомобілем, за керуванням якого перебував п'ятдесятип'ятирічний львів'янин. Внаслідок зіткнення водій легковика отримав серйозні травми та помер на місці подій. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Президент Володимир Зеленський заявив про відчутний прогрес щодо можливого розміщення безпекового конгресу партнерів для забезпечення безпекових гарантій України. Зеленський зазначив, що на зустрічі з начальниками штабів оборони Великобританії та Франції були обговорені перші деталі цього прогресу. Він подякував Великобританії та Франції за лідерство і підкреслив важливість спільної роботи для досягнення надійного та тривалого миру в Україні. Міністр оборони Рустам Умєров додав, що наразі проводяться важливі консультації щодо гарантій безпеки для України та для майбутньої архітектури миру в Європі. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що безпілотні комплекси на оптоволокні з дистанцією ураження двадцять кілометрів вже активно використовуються на фронті. Він зазначив, що безпілотники досягли рівня артилерії за кількістю ураження цілей. За березень за допомогою безпілотникам було знищено понад сімдесят сім тисяч ворожих цілей, що на десять відсотків більше, ніж у лютому. Сирський також підкреслив позитивний результат у знищенні ворожих розвідувальних дронів. За минулий місяць було знищено близько тисячі розвіддронів. Окрім того, командувач відзначив зусилля щодо протидії безпілотникам системи противника, зазначивши, що значно збільшено кількість систем радіоелектронної боротьби РЕБ ближньої дії для захисту українських військовослужбовців. Далі до новин світу. Президент Франції Еммануель Макрон готовий представляти Європу в потенційних переговорах із президентом ер еф Володимиром Путіним щодо захисту в Україні, щодо миру в Україні. Про це повідомляє The Telegram, посилаючись на джерела. Ідею висунули учасники так званої коаліції охочих, яка підтримує Київ. У Єлисейському палаці зазначили, Макрон готовий до діалогу, коли настане слушний момент. У ніч на п'яте квітня безпілотники атакували завод у Саранську, який є єдиним в Росії виробником оптоволокна для безпілотних літальних апаратів. Про це повідомляє телеграм-канал «База». Внаслідок атаки на підприємстві виникла пожежа. Місцеві жителі повідомляють, що в небі було від шести до восьми дронів. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.